Про те ж, як готуються до дебатів у штабах Камали Гарріс та Дональда Трампа та які меседжі планують донести опоненти, ми поговоримо з Юлею Ярмоленко та Тетяною Ворожко, які приєднуються до нашої студії прямо зараз. Вітаю, колеги!
Вітаю.
Юлю, для Камали Гарріс це перші дебати в якості єдиної кандидатки у президенти. Що відомо про те, як вона готується до свого дебюту?
Наталя, у минулі п'ять днів Камала Гарріс ретельно готувалася до цих дебатів в одному з готелів Пітсбурга. І люди, які бачили, як це відбувалося, казали, що це фактично театралізоване повторення чи такий макет того, що буде відбуватися сьогодні на дебатах. І ми знаємо, що частина її радників грали роль модераторів, ставили їй незручні запитання, гострі запитання. Ми знаємо, що в готелі встановили сцену, навіть було світло, яке схоже на справжнє телевізійне. І одна людина, один із її радників, це Філіп Рейнс, він відігравав роль Дональда Трампа. Це, до речі, та людина, яка готувала і Гіларі Клінтон до дебатів із Дональдом Трампом дві тисячі шістнадцятого року. Так от, ті, хто знають Філіпа Рейнса, він насправді дуже вживається в роль Дональда Трампа. Він не лише намагається відтворити те, як говорить Дональд Трамп, а навіть як він виглядає. І люди кажуть, що він був навіть одягнений у такий костюм мішкуватого крою і також в довгу краватку. Якщо ми говоримо про головні виклики, то, певно, найбільший виклик для кампанії Камали Гарріс нині, ми знаємо, що Дональда Трампа американці або люблять, або його не люблять, але його знають. І про це говорила Марія раніше в, у включенні. Але з Камалою Гарріс багато американців кажуть, що вони її не знають і не розуміють. Тому для неї виклик номер один – це буде представити себе Америці і зробити це раніше, ніж Камалу Гарріс для американців спробує визначити її суперник Дональд Трамп. А щодо того, яка стратегія її кампанії, то джерела у її кампанії кажуть, що, по-перше, вона спробує представити свого суперника як людину, яка дбає лише про свої власні інтереси, про інтереси своїх багатих друзів, а не інтереси простих американців. Також кажуть про те, що вона, на відміну від Джо Байдена, який говорив про Дональда Трампа як загрозу американській демократії, буде навпаки намагатися применшити важливість його персони, говорити про те, що Дональд Трамп – це політик минулого, а вона, Камала Гарріс, приведе Америку у краще майбутнє. Але тут, Наталю, дуже важливо, щоб Камала Гарріс зуміла пояснити, яким саме чином вона зробить життя усіх американців кращим.
Таню, опонент Гарріс, кандидат від республіканців Дональд Трамп, раніше заявляв, що не має наміру приділяти особливу увагу до підготовки до дебатів. Тож, якою є його стратегія щодо цього двобою?
Ну, власне, як казав Дональд Трамп, то його радники йому такі, скажімо так, рольові ігри, де хтось грає його опонента, не потрібні. Він готується, скажімо так, двома шляхами. Перше – це політичні дебати, де він просто сидить за столом зі своїми радниками, і вони говорять про політику, ставлять йому якісь питання, нагадують йому про його послужний список, а також він дає інтерв'ю, виступає перед виборцями, таким чином відшліфовуючи якісь аргументи, основні посили, які він може використати під час дебатів. Це дійсно вже сьоме дебати Дональда Трампа в якості кандидата у президенти. Якщо ж говорити про посили, то сьогодні речник кампанії Джейсон Міллер спілкувався з журналістами, і ми почули, що основним таким елементом цих, основною ціллю буде цих дебатів для Дональда Трампа буде покласти відповідальність на Камалу Гарріс за проблемні моменти адміністрації Байден-Харріс, такі як а, висока інфляція або велика кількість нелегальних перетинів через кордон. В певний момент він навіть сказав на адміністрацію Харріс-Байден. А крім цього, сьогодні сорок сім прокурорів оприлюднили лист на підтримку Дональда Трампа. Також ми очікуємо, що він буде критикувати її досвід на посаді прокурор, генеральної прокурорки штату. Якщо говорити про виклики, Джейсон Міллер відповів про тон, як буде поводитися Дональд Трамп. Він сказав, що він буде самим собою. Ну і, власне, ми чуємо на анонімних, анонімних джерела в, в таборі Трампа або публічно занепокоєння республіканців, які, можливо, не є настільки близькими до Трампа, що він поводився, скажімо, не був занадто агресивним, що він не ставився зневажливо до, до Камали Гарріс, особливо, щоб не звучали такі моменти, які можуть лунати як мізогінія, неповага до Камали Гарріс як до жінки. І це дійсно виклик, тому що а, існує певний розрив підтримці між а, жінками і чоловіками, і Камалу Гарріс підтримує на тринадцять відсотків більше жінок, ніж, ніж Дональда Трампа за останніми опитуваннями ей бі сі Ipsos. Отже, для Дональда Трампа важливо або залучити більшу кількість жінок, або хоча б не відштовхнути тих жінок, які його вже підтримують.
Таню, Дональд Трамп каже, що саме він здатний в якості президента посилити лідерство США у світі. Тож, які питання зовнішньої політики він озвучить на цих дебатах?
Ми очікуємо, що він так само буде покладати відповідальність на Камалу Гарріс за, скажімо так, проблеми навколо світу, за, скажімо, як він говорить, хаос навколо світу. А по-перше, це вивід військ з Афганістану, американських військ з Афганістану. В неділю республіканці в Палаті представників оприлюднили дуже критичні до адміністрації Байдена висновки щодо того, як були виведені американські війська з Афганістану. Очікуємо, що він буде за це критикувати Камалу Гарріс і також, напевно, покладати на неї провину і за вторгнення Росії, Росії в Україну, повномасштабне вторгнення. Раніше він говорив про те, що якби він був президентом, а того цього вторгнення б не було. Якщо ж говорити про його вирішення, як він це бачить, якихось, як казала Марія, нових Таких риторики, нової риторики ми не чуємо. Каже, що він це може вирішити дуже швидко шляхом якогось тиску, переговорів з Путіним і Зеленським. Але й варто також звернути увагу на те, хто готує Дональда Трампа до дебатів. Це Мет Гейтс, республіканець в Палаті представників, який не підтримав Україну, голосував проти, а також Тулсі Габбард, це колишня конгресменка-демократка в Палаті представників, яка ну, озвучувала такі заяви, що Росія має легітимні, легітимне занепокоєння щодо своєї безпеки через вступ України в НАТО, називали це війну проксі-війною між США і Росією, також виступали проти підтримки України і казали, що це може загрожувати ядерною війною, підтримка, підтримка США України.
Юлю, Камала Гарріс в минулому під час публічних виступів говорила більше про внутрішню політику. Яких питань зовнішньої політики вона може торкнутися на цих дебатах і чи варто очікувати нових заяв, зокрема щодо України?
Питання будуть, Наталю, залежати від того, які питання поставлять, власне, модератори. Але те, що ми можемо очікувати, це те, що Камала Гарріс знову буде критикувати Дональда Трампа за те, що він часто ставав на бік диктаторів. І вона також буде спробувати поставити, поставити під сумнів його спроможності бути головнокомандувачем. Варто звернути увагу на те, що до дебатів Камалу Гарріс готує ціла команда радників з національної безпеки, також із зовнішньої політики. І серед них неофіційно, зокрема, її їй дає рекомендації Колін Кал, який був заступником міністра оборони Сполучених Штатів, коли Росія вторглася, здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. Ми, до речі, записували з ним інтерв'ю, і він послідовно розповідав, чому Пентагон вважає надзвичайно важливим підтримувати Україну і надалі. Що стосується загалом зовнішньої політики, але також теми глобального лідерства, ми очікуємо, що, безумовно, це буде питанням теж під час цих дебатів. І кампанія Волз, Гарріс Волз напередодні, вони здійснили низку кроків для того, щоб спробувати підставити під сумнів спроможності Дональда Трампа бути головнокомандувачем. Зокрема, вони запустили велику рекламу, де колишні посадовці адміністрації Дональда Трампа, яких він називав найкращими людьми, це і міністр оборони Марк Еспер, це радник з нацбезпеки Джон Болтон, це колишній топ-генерал Марк Лі Мілі. Вони зібрали рекламу, в яких вони зібрали цитати цих посадовців із різних періодів, різних інтерв'ю, де вони ставлять під сумність, власне, спроможність Дональда Трампа захищати національні інтереси Сполучених Штатів і бути ефективним головнокомандувачем. Також напередодні десять колишніх військовопосадовців вони оприлюднили листа, в якому сказали, що єдиним головнокомандувачем для Америки, головнокомандувачем, який може захищати національні інтереси, може бути Камала Гарріс. Тобто кампанія Камали Гарріс і, і Тіма Волса теж готує підґрунтя до цих дебатів. Тому, Наталю, я думаю, що дебати будуть надзвичайно цікавими. І, як ми говорили раніше, що минулі дебати надзвичайно змінили хід кампанії, тому від цих дебатів ми будемо чекати теж важливих моментів і важливих цитат.
Дякую, колеги, за вашу роботу. З нами на прямому зв'язку були Юлія Ярмоленко та Тетяна Ворожко. Ми говорили про те, як Камала Гарріс та Дональд Трамп готуються до дебатів, які відбудуться у вівторок ввечері у Філадельфії.
Нагадаю, Голос Америки транслюватиме дебати у прямому етері о четвертій годині за київським часом з перекладом українською.